Не знаю, чи переносять яйця. Спірне питання завжди було, ставив. Ви не дивіться, що воно таке. Ну от, дивіться, на бруску. Або так матку загнати треба було. Або від, ну, о, палець кругом проходить, бачите? Так як прививочне. Так що думаю, що переносять. Всім доброго дня. Пам'ятаєте, рій <clears throat> здоровенний, я приїхав. Десь на дев'яте травня попався. Тут ганіманка є, проходи. І з цієї сторони другий. Ну, почала цвісти акація. То я їм ще такий самий магазинчик кинув, бо все ж таки репутація у них любителей втікнуть. То я їм на всякий випадок дав. От. Вони сиді... Виявилось, що дві матки плідних. От, я розділив, через три-чотири дня приїхав, там яйця, там яйця. Виходить, що рій вийшов е- збірний. Один вилетів, другий приєднався, поставив їм полоски від кліща. Зараз е- не буду показувати, як в нуклеуси я розставляю, тут і так все зрозуміло. Нуклеуси на пів сто сорок п'ятої рамки. От, просто покажу. Просто покажу, е- скільки, ну, мі-, трохи більше місяць, пару там днів до тижня. От, яке то сьогодні дванадцяте, чотирнадцяте червня. Трошки більше місяця. І подивимося, що з цього вийшло. Верхній повністю теж із цього не освоїли, або поганий взяток. Ну, у нас тут акації мало. Цей магазин зверху я пару днів назад дав, але бачу, вони не подужали його. Обробляємо обов'язково від кліща, бо ми не знаємо, від чого, якого він втік. Так. Пішов розплід на одній матці. О, бачите, красавці, вже й маточник. Отак от. Того вони і ройові. Треба слідкувати, треба замінювати матки.
Розплід з медом і дивіться, знов красивий маточник. От як я вчасно вирішив оглянути. Оце ж того роями розширяються люди, а потім у них рояться. Чого рояться? Силу не набрав, а вже роїться. Я зараз, я зараз відбираю рамки, розділюю, роблю, роздаю нуклеуси. По дві, по три рамки, в мене різні є нуклеуси. Е, даю одну вощинку і роздаю по маточнику. Всі матки утилізуються. Це були, рій був призначений для оцього от. Одна буде кормова рамка з бджолою, це закриваю на троє суток, потім роздаю маточники. Так, розплід. Ну, є що взяти на нуклеуси. <laughs> І на кожній рамці, дивіться, ройовий. Оце, оце вчасно називається. О, ще один. Так, розплід хороший на нуклеуси. Хватить. І як візиточка маємо маточник. Мед. Мед. І що? І маточник. Отак. Оце ж так люди жаліють. І хоч би відбирали від тих, що не рояться, а не отакими маточниками. Тут розплід і... Ой, пару маточників. Дин-дин-дин-дин-дин. Отак от. Це те ж саме і корявенький маточник. Щоб він мені не заважав. Мед і різнокольорова жовта, фіолетова перга. І як же ж без маточника? Вийшов розплід, видно. Перга. А де ж маточник? Немає.
Так, розплід. Це ще не маточник. А отут є один, два ряду маточників. Ось бачите, невеликі проходи. Вони разом сиділи. Тут відділення з другою маткою. Ганеманівська решотка і целофан. О, тут проходи були. Ого. Меду скільки. <laughs> І маточники. І тут маточники, і там маточники. Ну, що ж, репутація в них така. Бачите. Так, маточник, маточник. Да, тут треба трусить бджолу, мабуть. Засів, молода черва. Ну, так само. Мед блистить. О, гарний розплід. Без маточників. Відкритий розплід. Відкритий розп... Ой, відкритий, закритий. Вон, відкритий, закритий. Розплід відкритий, закритий маточник. Як вони ще не стартанули? Рамки не вперлися, роз'їхались, просіло. Куча розплоду знов, маточник тянуть, відкритий маточник. Так, матка не попалася, дивіться, де маточника вкліпали.
Такий різнокольоровий. Цей треба уничтожати, щоб вони тут не повний фонд не треба. Цей маточник. Перга. Розплід. Маточник. Може, вже і пішли рої, але дуже потужні. Відкритий маточник. Перга. Тут виламалася. Щось набудували. Маточник, перга. Маточники. О, матка, матка, матка. Маточка, бачите, білим я. Є маточка, ще не втекла. Короче, її в утіль. Це все розбираю. От оце рої, або міняти маток, або, ну я не знаю, або розходувати їх. Мені вони йдуть на нуклеуси. Мені от якби є куди. Таке п'ятихвилинка, жарко. От. Всім до побачення, гарних переглядів, підписуйтесь. І гарних переглядів.